Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні 7 травня, і я розпочав сіяти сою. Це маленький участок, брошений город, ну як брошений, хату розвалили, город остався, я за ним ухажую і сію. По таких участках краще сіяти сою, тому що вона зараз більш-менш вигідна від усіх остальних. Ну, а де більше, там сіють для господарства пшеницю, а тут сою. І виходить, що це посіяна соя по сої. Класична моя технологія notill. Получається і сівозміна, і урожай гарний, і родючість ґрунту також підвищується. Значить, це 2 недільки, як я обробив участок гліфосатом. Жито в такому стані. Тоді було зупинено 2 неділі назад. Ну, пойде ще є він і, ну, теж подіяв гліфосат на крапиву, на обніжок трошки захватив, щоб не так було. Ну і отак виходить у мене сівба. Вчора пройшов дощик, так що земелька влажненька. Вона і так влажна була, і на глибину посіва теж ось прекрасно получається. Ну, трошки покажу, так получається, видно, куди котком придавлювало. Так получається, вроде таке полосами. Сівалка моя Лера. Настроїв приблизно 20 в середньому випадає насінинок на погонний метр. Так що отак сію. Тоді я колись обзор робив, так не сказав, що зробив ці анкера як можна далі потрібно розставити, щоб вони проходило хорошо рештки, солома, ну все проходило. То в два ряда вони розташовані, спереді і ззаді, і плюс іще і по цьому, по самому трубоквадрату цей вперед поставлений, цей ззаді закріплений, ну і там так само, щоб як можна було краще їх розмістити, щоб були як можна далі друг від друга. Ну а зараз заведу, покажу, як я сію із того, з міста оператора. Включаю першу швидкість. Та можна і другою сію, ну, щоб рулювати треба потихеньку. Рівненько стараюсь тримати міжряддя. 30 в мене, як і на усіх. І їду. Так за сівалкою виходить у мене. Видно, де продалено.
Сьогодні, в принципі, буду починати і на участках, які вже готові. Там, в принципі, всі готові. Так що починаю. Оце на 1500 обертів. Легко йде трактор, зусилля невелике. Під гору, ну, іде. І навіть другою передачею я сіяв. Це зараз для відео показую як. Отак проходить сівба по класичній, моїй класичній технології notill. Тут є і пожнивні рештки, вся солома залишилась, і жива біота, і сівозміна. Дуже рекомендую, тому що сам вже іспитав. Гарно підвищується врожайність сої по такій технології. Ну і бур'янів нема. Це ось чисте, чистісіньке поле. Тут навіть бур'янів і не було. А тільки те, що я посіяв покровне жито. Так, доїхав до того. Оце отаким відео рішив поділитися своїми глядачами, підписниками. Ну, потім трошки заволочу ще звідси, розвертаюся. Отака виходить картина. Отака сівалка. Отакий посівний комплекс. Так що, кому було цікаво, поставте лайк, запитуйте, що кому цікаво. До нових зустрічей. Всім миру, добра і благополуччя.